Так, друзі, сьогодні я вперше з вами поділюсь своїми музикальними смаками. І ваша задача не засуджувати, а поставити плюс, якщо вам сподобалась хоча б одна пісня. Я підібрала для вас 10 гуртів, які, на мою думку, є недооціненими, і їх варто було би слухати більше.
Привіт! Пробач, навіщо дивишся на мене очима, що плачуть? Відповідай. Про що вже мріяв я? Запитай малого. Концерти.
Таку вже як ти не знайду на стороні все, що ти вже
Ніхто не чує. Ні, я тікаю знову, щоб закрити собі ти. Забирайся, прошу, я вмираю.
Ти моє безсоння, я тобою хворію, дай мені снодійне, щоб я спав спокійно.
Ти покохала дівчинку, як тобі не соромно, скільки пані хлопчиків лізло в твою голову, але тобі байдуже, видно, не судилося бути тією, ким ти народилася.
Видихаю дим, я руйную себе, в темряві малюю твій силует. Я не пам'ятаю, коли бачив сни, у своїй кімнаті я сам назавжди.
А це були ми, веселі та щирі.
Ми мріяли, пили, малювали на шкірі, дивилися фільми і просто жили. А це були ми, буденно прекрасні, любили кохатись, ти зла, маски між мод красти. Це були ми.
Тепер ти посміхаєшся, червоні ліхтарі, вони наче знущаються, тиснути міцно в пол, у грудях все стискається, та на думках одні слова. Забувай.